А що це за місто? Містечко. Містечко.
Я не знаю, треба перевірити.
Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми говоримо про Корею. І сьогодні я буду проходити одинадцятий Олле маршрут. Ми приїхали у містечко біля порту Мосельпо. Це на південному... Ой, воно диви, теж якісь трейловці. Ми...
Нас там щось з офісу їм пояснює, куди йти.
Це містечко на південному... на південному заході. І звідси починається одинадцятий маршрут, і він, до речі, ось він. Ось у нас цей камінь, який означає початок. І, як бачите, він зовсім не біля моря. Але це не означає, що він не цікавий. Ми не знаємо, чи він цікавий, чи ні. Це треба з'ясовувати. От, ми ось тут ось почнемо, трошечки пройдемо біля моря і далі всередину острова. Ми з Оленкою <laughs> боялися, що там буде багато оримів, тобто багато пагорбів, на які треба буде підніматися. Але він тут тільки один, і навіть не факт, що на нього треба буде підніматися.
Тим не менш, ми не знаємо, важкий маршрут чи легкий.
Так, тому що насправді він не дуже короткий. сімнадцять кілометрів.
Оце ось маячня.
<laughs> Я з паспортом.
Це дуже незвично.
М-м. Як я гарно поставила печаточку. Дуже смачно. Ага ж?
Угу, дуже смачно.
До речі, чому в цій кафешці дельфіни? Тут теж дельфін. Тому що це якраз та частина Чеджу, південний захід. Тут найчастіше бачать дельфінів на Чеджу. Скажи, Оленко?
Ну, я так чула.
І я так чула. Від тебе. Ми поки що не бачимо дельфінів. Он та гора, на яку ми будемо йти.
Так, мабуть.
О. Але поки що ми йдемо отуди. Бувай, море! Футбольний клуб «Хваран». О! Сушать якісь вінички.
Перевірить, що це?
Ну, давай. Регвід. Ото ще. Ну, в общем, якийсь бур'ян.
Амброзія.
Амброзія!
Регвід — це амброзія.
Ото. А ти так близько до неї підійшла.
Ага. Добре, що вони хоч запакували.
Ну так. Що це росте, Оленко?
Це лілія.
Лілія? А чого вона тут росте?
Та ні, я не знаю, що це, але бо, бо тут болото.
А, але да, це в воді, о боже. Але які величезні листки. Проходимо повз свіжозорене поле, і якраз перед нами привезли автобус із фермерами. <laughs> Ну, із людьми такими обмундированими для городу, все закрито. І інша машина із розсадою. І оце вони в кінці серпня висаджують розсаду. Закинуті місця. Марадо і Гападо. Клас!
Чекай, це такий довгий.
Як завжди, могили посеред городів. І ось. Але ось тут ціле кладовище. Столик з лавочкою на кладовищі. Хм, щось нагадує. Вони, до речі, люблять кладовище, якщо й робить, то на горі.
Угу. Щоб вид був гарний.
Так. Вхід в сад.
Де? Ого!
Має буде.
А ну, пішли подивимося.
Цікаво, до чого це воно зроблено. Багате кладовище.
Ага. Дуже, да. Ого. Не можна наверх. А де там підлога? А, ото ці три дошки.
Да.
Але прикольно. Тяжко. Оленка завантажила додаток по Олле маршрутах. Я чогось не додумалась завантажити його. І ось пише, що ми пройшли наразі чотири і сім кілометра, а залишилось дванадцять і шість кілометра.
І оце ми тут знаходимося на маршруті, а далі буде трохи складніше.
Погано видно. А ще цей додаток нам <laughs> зараз скаже, коли ми сходимо з маршрута. А це вже було два рази. І з цього кладовища саду одразу в ліс. Класно. Ого. Давно не бачились, Сан-Бансан. Щойно довелося ще трошки вгору піти. Зате тут краєвид гарний. Халасан не видно. Зате видно Сан-Бансан. Додаток показує, що це трошки вгору було найважчою ділянкою цього маршруту. І ця найважча ділянка була нормальна, не така й важка. Навіть приємна, бо в лісі. Ага, це ж ось якраз він. Ну, добре. На цьому маршруті печатка близько до початку. Вона. Тидинь. Ногу.
Щось нам цей спуск уже не подобається. Така доріжка пішла ще.
Ще такого нам бракувало.
Так. <laughs> Одинадцятий маршрут трошки нагадує дев'ятий в тому плані, що тут е, немає цивілізації. <laughs> Але на дев'ятому треба було ходити по горах, а одинадцятий оце ми все. В принципі, ми всі гори вже пройшли. А он вона, диви, а як це так? Чого вона там?
Ну, так коло обійшло.
Ой, господи.
Жаль, що тут немає магазинів, де можна було б воду купити, бо в нас закінчується.
Ну, оце ж я й кажу, що це схоже на дев'ятий, бо на дев'ятому теж не було магазинів. Ну, добре. Будемо шукати. Колонка, а може з неї вода буде йти? Ми півгодини йшли по спеці поміж городами і нарешті дійшли до напису, який каже, що через триста метрів магазин.
Казали, казали,
Ми дуже раді. Он він, севен ілевен. Так, водичка, водичка. Ось вона. Ммм, а лимонад де?
Ось, да, лимонад. Ну, ми беремо ці дві, да?
Ми з переляку накупили стільки води.
Ой, це може.
О,
Може, і ми тобі ще його нальємо.
а воно смачне? О, диви, якраз. А давай ще. Клас.
Ківі. Не влазить. Ідемо далі вже з купою напоїв.
Наприклад, і ти. Видно, куди ми його викинемо потім.
Сумку собі. Пишуть, що попереду нас очікує ліс, в якому ростуть і тропічні рослини, і рослини помірного клімату. Ух ти, яка тут кам'яна підлога. Ого, так диви, як прикольно. Тільки що була табличка про те, що у випадку затоплення обходьте там кудись трошки тудою. Ми такі, ну затоплення наче нема. То що, пішли обходить?
Ну, мабуть.
Ой, гарно тут, так? Тут просто теж калюшка була, і ми подумали, що це й усе. Але, очевидно, ні. І нам треба ось сюди. Ой-ой. Ось ця калюжа з іншого боку уже. Чудово. Ідемо далі. Доріжка лісом дуже довга. Ми тут ідемо вже, мабуть, більше години, і ми доволі втомлені, але насправді це дуже класно. Це така собі своєрідна медитація, бо потрібно весь час дуже концентруватися, тому що внизу багато каміння і коріння, і постійно є шанс перечепитися або не так якось поставити ногу. Але між цим насолоджуєшся природою. Тут реально нікого нема. Просто так гуля.
Подивіться, яка краса!
Це хто?
Олень. Ой, він нас побачив.
Думаєш, це олень?
Ну йому все одно.
А його мама де?
Не знаю.
Ой, там його мама.
Та? Де?
Ага.
То люди якісь.
Де люди?
Боже, як близько.
А до цього він нас не бачив?
Бачив, але не думав, що, що ми його бачимо. Не знаю. Ми вийшли на травичку і дуже з того радіємо, але все одно треба бути уважними, бо час від часу ось таке зустрічається, а інколи просто десь камінець стирчить.
Судячи з оцих статуеток, тут жабки живуть.
Угу.
Але може і маленький бегемотик.
Судячи зі звуків.
Ми привіталися з тим дідусем і посміхнулися йому. І він спочатку був строгий, а тоді вигляділо, що так зрадів. На вигляд був строгий, а коли ми привіталися, він так посміхнувся, аж засміявся.
Так. О, вона там, а ми тут.
Вже навіть печатка
Ой, отак.
Можливо.
Сонечко вже зовсім зайшло, але ми підходимо до місця, де має бути печатка, десь отам.
Але будка собача є.
Угу. Он воно наше. Така якась доглянута ферма. А що за ферма? Коли вона працює?
Ура! Нарешті!
Тут така сауна.
До одинадцятого маршрута вони зобразили ліси. Це правильно.
Словом, одинадцятий маршрут нас дуже втомив. Ми пройшли сімнадцять кілометрів десь годин за сім, і це було нелегко. Я не скажу, що він найцікавіший, але ось цей ліс, який ми йшли в кінці, він вартий уваги. А з вами була Ira Lastivka, ми говорили про Корею. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Дякую. Побачимося в наступних відео. Бувайте!